Гуманітарна катастрофа, затримання неповнолітніх крадіїв та афера на мільйон. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Вибуховий терор. У Кривому Розі п'ятдесятивосьмирічний чоловік погрожував підірвати гранату. Вчора, двадцять першого квітня, чоловік зателефонував у поліцію та сказав, що збирається підірвати гранату. На місце події виїхали правоохоронці та спецпризначенці. Вони вступили з чоловіком у перемовини. Після трьох годин перемовин чоловік добровільно віддав боєприпаси та був затриманий. У нього вдома провели обшук. Зараз вирішується питання про вручення повідомлення про підозру. Афера на мільйон. У Дніпропетровській області шістнадцятирічний хлопець вкрав понад один мільйон гривень у сусіда, який отримував державні кошти за загибель сина військовослужбовця. Гроші підліток в основному спускав на азартні ігри. Крадія засудили до семи років позбавлення волі. Інцидент трапився у селі Новопавлівка Синельниківського району. За даними слідства, хлопець переводив грошові перекази з банківського рахунку сусіда на свій. Дніпровський апеляційний суд підтримав позицію прокурорів та залишив без задоволення апеляційну скаргу сторони. Крадія засудили за фактом крадіжки. Неповнолітні крадії. Нападники стежили за потерпілим на вулиці, й коли той підійшов до менш людного місця, завдали чоловіку тілесного ушкодження, після чого заволоділи його сумкою. Камери відеоспостереження зафіксували, як двоє невідомих посеред вулиці Байкальської напали на сорокавосьмирічного перехожого та забрали його майно. Потерпілий повідомив про злочин поліцейським. Грабіжниками виявились двоє братів віком шістнадцять та вісімнадцять років, жителі міста Новомосковська. Правоохоронці вилучили викрадене та затримали хлопців. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Королі наркотрафіку. Поліцейські затримали двох учасниць злочинної групи, які налагодили збут наркотиків у Дніпрі. Встановлено, що до торгівлі наркотиками можуть бути причетні шість осіб. За місцем мешкання фігурантів, двох жінок віком двадцять чотири та двадцять вісім років, відбулись обшуки, в ході яких поліцейські вилучили понад вісімдесят сліп-пакетів з наркотичною речовиною та інших речових доказів. Наразі їм повідомлено про підозру. Гуманітарна катастрофа. Жителів Дніпра затримали на продажі гуманітарних автомобілів, призначених для військових. Відомо, що іноземні благодійники передали машини Land Rover та Mitsubishi як гуманітарну допомогу для військових. Зловмисники через сайт продажу автомобілів знайшли потенційного покупця і за дев'ять тисяч доларів США продали автомобілі. двадцять першого квітня правоохоронці затримали двох чоловіків віком тридцять два та двадцять шість років під час процедури продажу. Машини і гроші були вилучені як речові докази. Найближчим часом чоловікам буде повідомлено про підозру. Їм загрожує від п'яти до семи років ув'язнення. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.